Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Шостка оговтується після ракетного удару, який ворог завдав сьогодні вранці. По інших територіях Сумщини росіяни продовжують обстріли. Детальніше про ситуацію на північному сході країни дізнаємося від нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Вона з нами наживо. Юлія, вітаю. Тож, які наслідки атак?
Добрий вечір, Лілія. Щойно у нас також пролунала повітряна тривога. Я раджу нікому не нехтувати власною безпекою. І після включення ми також пройдемо до укриття. Бо сьогодні цілий день ворог спрямовує каби на прикордоння Сумщини. Областю також переміщувались шахеди. Від ворожих артилерійських обстрілів з території Росії постраждали райони населених пунктів Попівка, Прогрес та Чуйківка. Масована вранішня атака також не оминула Сумщини. Ракетний удар був завданий по Шосткинській громаді. Росіянами зруйновано декілька об'єктів інфраструктури, пошкоджено понад 80 будинків, здебільшого вони залишились без вікон. Така ж ситуація в школі та дитячому садочку, лікарні. На місці подій наразі працює міський штаб та волонтери, зокрема місцевої організації Червоного Хреста. Напередодні ворог атакував наші території переважно FPV-дронами та скидами з безпілотників. В селі Кіндратівка Хотінської громади поцілив по цивільній інфраструктурі, і там біля власного будинку був поранений 59-річний чоловік. Також застосовував в громаді. Лілю.
Дякую тобі, колего. На жаль, ми мали проблеми зі зв'язком. Останні твої слова не почули. Якщо можеш, повтори, будь ласка.
Так, я розповідала про те, що на Чернігівщині росіяни також застосовували дрони і цілили по Сновській громаді.
Дякую тобі. Будь ласка, бережи себе. Я нагадую, що на Сумщині зараз триває повітряна тривога, тож всіх жителів просимо перейти до укриття. З нами наживо була Юлія Зайцева. Вона стежить за ситуацією на північно-східному прикордонні.